Малята, ми з вами сьогодні побували на городі та назбирали багато помідорів та огірків. Що ж з ними робити, як їх зберегти до зими? Давайте з вами зробимо зимові заготовки. А для цього пригадаємо, як виглядають помідори, а як виглядають огірки. Це помідор. Він червоний та круглий. А це огірок. Він зелений та довгий. Для того, щоб зробити заготовки на зиму, нам знадобляться ось такі баночки. На одній баночці зелена кришечка, а на іншій червона. Як ви гадаєте, чому? Так, у баночку із зеленою кришечкою ми будемо закривати огірочки, а в баночку із червоної – помідори. Також для роботи нам знадобиться фарба червоного кольору для помідорів та зеленого для огірків. А самі помідори огірочки ми будемо з вами робити незвичним способом. Для цього нам знадобиться картоплина, яку дорослі розріжуть на дві частинки. Кругленька частинка – це будуть наші помідорчики, а от інша частинка має бути у формі огірочків. Отже, почнемо нашу роботу. Спочатку візьміть картоплинку у формі огірочка, потім обережно вмочіть її у зелену фарбу, адже огірки зеленого кольору. Починаємо закривати наші огірки. Для цього картоплинку обережно притисніть на вільне місце у банці. Таким чином у вас залишиться слід, схожий на огірочок. Заповніть такими слідами усю банку. Тепер приступаємо до помідорів. Виконувати цю роботу будемо так само, як і з огірками. Візьміть картоплинку кругленької форми та гарненько змочіть її у червону фарбу. Так само, як і банку з огірочками, заповніть банку помідорами. Ось такі заготовки вийшли в мене. А які вийшли у вас? Надішліть мені фото.